Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» повідомляє, що Вашингтон пропонує союзникам обговорити план конфіскації російських державних активів, майже 300 мільярдів доларів з яких заморожено на Заході. Обговорення планується провести на засіданні 24 лютого 2024 року, в другі роковини повномасштабного вторгнення Росії проти України, про що повідомляє Financial Times. Видання стверджує, що вищевказану ініціативу Вашингтона підтримують Велика Британія, Японія та Канада. А до прикладу, країни ЄС, де заморожено більшу частину російських активів, висловлюють застереження. Так, Німеччина, Франція, Італія та Європейський Союз вказують на необхідність зважити всі правові наслідки та вплив можливого рішення на фінансову систему Європи. І тут варто додати, що посадовці Сполучених Штатів Америки також наголошували на тому, що тут потрібно сформувати і план, і юридичні механізми, так, для того, щоб це рішення русня не могла у подальшому оскаржити, і зробити все для того, щоб там країни, де, власне, відбудеться конфіскація активів, не постраждали в контексті там якихось проблем з фінансовою системою. Значить, далі «Голос Америки» говорить, що раніше американські урядовці повідомили The New York Times про міжнародні обговорення того, як провести конфіскацію цих активів в рамках санкцій проти Росії за вторгнення до України. І тут, як я раніше казав, є позитив в тому, що Вашингтон активно обговорює це питання щодо конфіскації відповідних активів. Чим раніше вони це розпочнуть, тим швидше ми можемо побачити план щодо цієї конфіскації, які юридичні норми потрібно змінити, і, власне, тим швидше ці кошти будуть там направлені на потреби України: відновлення, озброєння, фінансова підтримка або інші, знову ж таки, фактори. Видання The New York Times повідомляє, вже в лютому союзники можуть оголосити відповідний план, як покроково вони будуть йти щодо конфіскації цих 300 мільярдів доларів. Обговорення щодо конфіскації російських активів активізувались на тлі невпевненості щодо двосторонньої економічної допомоги від міжнародних донорів, і ми про це також говорили, що є певні затримки щодо виділення допомоги як в Конгресі Сполучених Штатів Америки, так і в Європейському Союзі.
Ось така загалом історія навколо того, щоб конфіскувати російські активи і перенаправити їх на потреби української, знову ж таки, держави. Ми будемо достатньо активно слідкувати за цим процесом, який буде, знову ж таки, план щодо відповідної конфіскації, а найголовніше, за який період часу його зможуть, знову ж таки, реалізувати, так, для того, щоб русня, врешті-решт, почала сплачувати за ті злочинні діяння, які вона здійснює щоденно в Україні. Тому це також буде у фокусі нашої уваги. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!